шістнадцятого червня журналісти альтернативного телебачення разом з поліцейськими патрулювали вулиці міста. Непідсвічений номерний знак став причиною зупинки цього авто. Ним керував мешканець Луцька. Здавалося б, дрібниця, і все обійдеться звичайним попередженням. Та під час перевірки виявилося, що справи куди серйозніші.
Давайте ми з вами може домовимося.
У чоловіка було відсутнє посвідчення водія. Більше того, у патрульних поліцейських були підстави підозрювати, що водій банально перебував на підпитку.
Олександр Олександрович, в мене є підозра вважати на те, що ви керували даним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Mm. Так? Тобто я від вас чую запах перегару. Проходити на місці на прилад Драгер освідчення будете? Будете, так, я бачу? Чи не будете? Будете, так? Чистий, запакований, бачите? Mm-hmm. Потім не казали, що... Так. Включаємо прилад Драгер. Прилад Драгер зараз буде готовий до використання. Готовий. Дуєте довго, протяжно до, в моїх руках, довго, протяжно до щелчка, як шарика надуваєте. Ні, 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 ви не дуєте, ви не дуєте, тут ви його не обманете. Подожди, подожди, подожди.
Я понял, ну а як?
Ви його, ви його не...
Сильно дути?
Да, сильно дуте, як шарика надуваєте, ви його не обманете, розумієте?
Добре.
Дуєте довго. Ще, ще, дуйте, дуйте. О, все. В даному випадку я можу сказати, що прилад Драгер показав один нуль сім, що є недопустимою нормою для керування транспортним засобом. Тобто ви зараз знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння.
Патрульні запропонували гостю міста замовити послугу «Тверезий водій» у місцевих таксистів, аби доправити автівку на стоянку. Самого ж водія забрали у відділок.
Так, прізвище я по батькові.
Вже у відділку з'ясувалося, що водій не просто забув посвідчення водія, він взагалі його не має. За це порушення гостю міста був виписаний штраф. Щодо керування авто у стані алкогольного сп'яніння водій свого вчинку не заперечував.
Тобто ви визнаєте, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, так?
Да, да.
Оформлення актів і протоколу зайняло близько півгодини. За цей час на допомогу затриманому підійшли друзі. Після засвідчення показів підписом водій «Газелі» отримав копію протоколу на руки і був попереджений про розгляд справи у суді за місцем проживання у Луцьку.
Передбачено статтею сто тридцятою частина перша.
У виді покарання позбавлення прав на один рік, а також штраф десять тисяч двісті гривень, якщо суд визнає його винуватим. За це те, що керував без, без посвідчення водія, також було складена постанова, яка передбачається штрафом у вигляді чотириста двадцять п'ять гривень.
Водії, сідаючи за кермо у стані алкогольного сп'яніння, згадайте елементарну арифметику. Заплатити за послугу тверезого водія значно дешевше, ніж сплатити штраф за керування авто у стані алкогольного сп'яніння. До того ж, на таких порушників чекає вилучення посвідчення водія. Та й не забувайте, керуючи авто п'яним, ви наражаєте на небезпеку не лише себе, але й оточуючих.